Відповідаємо на запитання, як і на якому етапі краще робити кріплення і отвори на об'ємних пташенятах. Так як при виготовленні пташечок ми використовували два шари глини завтовшки до 2 мм, то по краєчках ми маємо загальний шар глини, що дозволяє нам спокійно робити звичайне кріплення. Тут я показую три варіанти кріплення, які ми можемо використати. В першому випадку обов'язково використовуємо суперклей. В другому варіанті я показую, як можна зробити кріплення, не маючи фрезера або свердла. Це можливо лише за використання якісної, еластичної після запікання глини. Якщо ваша глина крихка після запікання, то, скоріш за все, таким чином ми зробимо тріщину. Просвердлити наскрізь таку пташечку також можна, закріпити колечком, і все буде гаразд. На незапечених об'ємних пташках отвори я не робила, тому ніяких порад про це дати не можу. Якщо ви знаєте, як можна зробити отвор і кріплення на об'ємних сирих пташенятах, напишіть, будь ласка, нам у коментарях, будемо вдячні. Натхнення вам та гарного настрою!